Друзі, доброго ранку! Вас знову вітає ранковий екзамен «Паляниця». Сьогодні традиційно дізнаємось маловідомі українські слова, цікавий фразеологізм та правильні наголоси.
Супер, багато нового.
Знаючи українську мову, тут ну максимально щось буде цікаве.
Тож з наголосів сьогодні і почнемо. Слова мережа та загадка. Чи загадка? Зупинимось на слові мережа. Мережа магазинів або, скажімо, інтернет-мережа. Як же правильно вимовляти?
Ну, тут треба подумати.
Мережа.
Мережа.
Мережа. Напевно, мережа звучить більш по-українськи.
Мережа.
А от і ні. Чомусь усім дуже часто в українській мові хочеться наголос поставити на останній склад. Але правильно все ж мережа.
Мережа, да?
Да.
Мережа.
Мережа. Наголос на другу букву «Е». А із ваших знань про наступне слово я взагалі шокований. Думав, заплутаю, загадка чи загадка, але абсолютно всі знають, що правильно буде саме...
Загадка.
Загадка. Загадка.
Загадка. Я так завжди казав.
Загадка.
Саме загадка. Наголос на першу букву А, бо дехто плутає і каже загадка. Але ми вже із правильним варіантом визначились.
Загадка.
Загадка.
Загадка все ж.
Оці от ваші зайчик, котик, сонечко – це ж дуже банально. Є прекрасне слово лебідонька. Ой, лебідонька. Красиве, зменшено пестливе українське слово. Можна так свою кохану називати. А ви знаєте, хто така лебідонька?
Лебідонька?
А це не... От є вудочка, да? І на ній крутити лебідка.
Ну це не колисково, чи в колискові щось там використовується?
Може, це штука, які машини треба тягнути, я не знаю.
Лебідонька. Ну, річка. Або дівчина на пам'ятнику.
Ох і хлопці, треба частіше своїм дівчатам компліменти робити. Тоді і будете знати. То може хтось все ж здогадається, хто така лебідонька?
Це дівчина лебідя.
Вже так можна дівчину назвати. Це якесь пискливе слово для мене.
Це українська інтерпретація зайчика.
А, зменшено пестливе, да?
Ну, до дівчини звернення.
Ну нарешті, лебідонька – це зменшено пестливе слово. Тож можете тепер так називати своїх коханих.
Супер, зрозумів. Ну, буду знати тут. Така перевірка на ЗНО.
Лебідоньку запам'ятали. Тепер вивчимо слово кецик. Кецик – шматочок від чого-небудь. Торта або хлібчика. А ви як думаєте, що ж таке кецик?
Так, кецик.
Кецик, кецик, кецик.
Від слова кеди, кецик.
Каструля?
А, нема варіантів.
Та як це нема? Не може такого бути. Це, звичайно, слово не розповсюджене, але спробуйте здогадатись.
Ну, кецик, от перше, що в голову приходить, це пов'язано з котиком.
Котик? Ну, це точно не котик, це якась страва 100%.
Ну, може, це кексик?
Шматочок. Шматочок від кексику. Це і є кецик. Або від тортику, або від чого-небудь.
Це типу шматочок?
Шматочок?
А, шматочок?
Зафіксували, кецик – це шматочок. А нам залишилось останнє завдання екзамену на сьогодні. Іноді, коли ви не знаєте правильну відповідь, ви починаєте продавати мені зуби. Або, іншими словами, сміятися. Чули такий фразеологізм? Послухаємо ваші варіанти. Що ж таке продавати зуби?
Брехати.
Тріщити їх де не потрібно.
Це, напевно, коли от останні гроші залишились, і от ти продаєш зуби вже.
Коли ти щось пообіцяв і не зробив це.
Там коронку таку відносиш, там в ломбард.
Ну, ви даєте. Українська креативність – то, звичайно, наша фішка. Але насправді це просто посміхатися.
Продавати зуби – це посміхатися.
А, сміятися просто так?
Ну так, це ж сміятися без діла.
І я сподіваюся, цей ранок ви точно провели з усмішкою. Пийте каву та вчіть українську мову. Доброго ранку.